Котеджного містечка з таким видом і такою локацією ви ще точно не бачили. Це котеджне містечко закритого типу «Сьоме небо». Воно налічує 8 просторих котеджів різного планування, площею від 177 до 233 метрів квадратних. Ми пропонуємо різні формати. Ви можете придбати котедж у чорновому варіанті або замовити дизайнерський проект з ремонтом та меблюванням саме під ваші побажання. А тепер уявіть, як ви сидите на терасі, слухаєте спів пташок, дихаєте чистим повітрям та милуєтесь красою лісу. Котеджі збудовані з якісних матеріалів, продумано все до деталей. Шумоізолюючі вікна та стіни забезпечать вам комфорт та затишок. До речі, зараз я знаходжуся в майбутній кухні-студії. Ви тільки гляньте, які тут величезні панорамні вікна. А ось це може бути ваша майбутня тераса з фантастичним видом. Котеджі «Сьоме небо» вартують кожної своєї копійки. Не зволікайте, бронюйте це житло за суперціною вже сьогодні.